Що, розпочинаємо? Шановні друзі, 05.09.2024 року комісія зібралася в повному складі, правомочна, тому пропонується порядок денний з чотирьох питань, по які є пропозиції до порядку денного. Нема пропозицій до порядку денного, тому пропоную поставити на голосування розпочати роботу комісії з порядком денним, який запропонований. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Розпочинаємо комісію. Перше питання порядку денного доповідає Олена Іванівна. Будь ласка.
Про внесення змін до програм фінансової підтримки та розвитку комунальних некомерційних підприємств Охтирська центральна районна лікарня та Охтирська міська стоматологічна поліклініка. В даному проєкті рішення стосовно центральної районної лікарні хочу зазначити, що вони зараз проводять активно ремонтні роботи, облаштовують туалетне приміщення для інвалідів на першому поверсі поліклініки по Петропавлівській 15, і там вже облаштовується окремий вхід і окрема частина поліклініки виділяється під центр ментального здоров'я. НСЗУ зобов'язав до кінця року цей центр відкрити. І також він має бути обладнаний відповідно вимог сучасних, і туалет для інвалідів також має бути. Ви знаєте, що він має, ну, певні відмінності від звичайного, поручні, широкі двері і так далі. <clears throat> Тому кошти лікарні зараз, ті, які вони отримують від НСЗУ, вони трошки будуть тратити туди. Ну, не трошки, а тратити будуть досить багато. І тому прошу підтримати в даному рішенню виділення 500 тисяч гривень на лікування хворих з гемодіалізом, оскільки втрата коштів від НСЗУ, вона ж за собою потягне і зниження, звісно, фінансування лікувальних процесів. По гемодіалізу у нас зараз є 30 хворих, лікування їх в місяць обходиться 813 тисяч гривень, ну, тому це трошки майже місячна потреба.
А держава скільки повертає?
Повертає держава 77%.
А до інших наших сусідніх громад зверталися за цим питанням?
Так, зверталися, Чернеччина виділяла нам в минулому році, в цьому році нічого не виділяла.
Вони нічого нам не допомагають?
А ні, в цьому році виділяла 1 600 000.
Угу.
У додатку 2 там цифри ці є.
Вони вже виділили, да?
Так, вони вже виділені. І ще зміни до даного рішення у нас по додатку 3 стосовно стоматологічної поліклініки. Чернеччина виділяє 50 тисяч гривень для придбання паливно-мастильних матеріалів, медикаментів, пломбувальних матеріалів для надання і ургентної, і планової допомоги, і також на безоплатні огляди у навчальних закладах дітей.
Свої.
Своїх, бо наші вже їх, наша стоматологічна поліклініка вже об'їхала ці громади, школи і полікувала і своїх, і чужих. Ну, тобто це як іде вже компенсація.
А може ще питання трошки.
Угу.
Який у нас бюджет вообще? РЛ?
Взагалі?
Ну, приблизно.
Ну, 153 мільйони у них приблизно виділяє НСЗУ, десь близько 20 ми.
Ще питання до Єлени.
Виносити на голосування.
У мене питання, Ірина, це виходить додаток 2, виходить 500 і мільйон 600, да?
Ні, мільйон 600 це вже було прийнято раніше.
Ну, мільйон 600, я так понял, це ж виділено.
Ні, ну я кажу 500 і мільйон 600.
Зараз ми приймаємо лише 500.
Я зрозумів, що я кажу те саме. Просто в одному написано вже мільйон 600, які у нас виділені, і оце з 500 ті, що це планується виділити.
Ну, воно просто йде одною строкою.
Все, так.
Прописується в додатку, так, як оформляємо рішення, так і прописуємо.
Все. Якщо немає запитань до Івана, прошу даний проект рішення підтримати. Хто за даний проект рішення за основу в цілому? Одноголосно. Так, Ірина, друге питання ваше про внесення.
Дякую.
Ірина, друге питання ваше про внесення змін до програми фінансової підтримки та розвитку.
А, що є?
Тільки
Первинка.
По первинці, так?
Да.
Так, в даному проєкті рішення ми виділяємо кошти на проведення поточного ремонту, знову ж таки, амбулаторії номер 2 по вулиці Перемоги 4. Ми туди вже виділяли певні кошти 150 тисяч гривень і 180 тисяч гривень, вони вже витрачені. Ну, витрачені вони досить суцільні, оскільки там дуже багато ремонту зроблено, вже два туалети звичайних зроблено повністю. У всіх кабінетах вже приведені до ладу потолки і стіни, поміняно освітлення. Ну і залишається теж роботи ще багато, лінолеум треба там міняти, двері бажано, ну, мабуть, двері вже потім у коридорах треба буде міняти. То підтримайте, будь ласка, рішення виділення додатково 239 тисяч. Це у тій сумі, що ви бачите.
Оце 623 в цій сумі
В цій сумі вже є 150 і 180, ті, що раніше ми виділялися, і додатково 293 зараз.
і пункт 11 цих заходів буде оце виглядати, як ви запропонували, так?
Так, так, так.
Всі інші пункти ви не показуєте.
Те ж саме питання можна?
Питання до.
Первинка, який бюджет у них?
Так, 30, мабуть, 2 мільйона.
Це НСЗУ десь так, да?
НСЗУ, так. Ну, а наших 2 чи 5, чи 2, не згадаю точно.
Угу. І все, да? А вони...
Ну, може, не точно вам сказала, не пам'ятаю так.
Ні, ну я...
Що кожен раз ми їх додаємо, по ідеї вони ж повинні бути на самого.
А вони своїх коштів, от, наприклад, цей ремонт, там близько 300 тисяч вже теж потратили. Так що вони і за свої роблять.
А на що вони, а, дивіться, а на що їхній бюджет може тратитися? Ну, наприклад, ладно, зарплата зрозуміло.
На зарплату, само собою, і на розвиток підприємства.
Так, що ще налог? Все, що таке.
Розвиток, крім капітальних ремонтів.
Тобто там
Капітальні і комунальні ж забезпечує міська рада. Засновник.
автомобілі у них є, там щось там їм
Автомобілі є, отримали один електромобіль зараз за кошти чи державного, чи отримали, так.
Ну, не важно, отримали.
Ну, один у них був вже.
І там якісь треба у них, щоб чемоданчики на кожному було, все є тут.
А матеріально-технічна база в них поступово оновлюється і укомплектовується. Десь вона укомплектована на 80% зараз.
Зрозуміло, дякую.
Ще питання? Якщо питань немає, то пропоную проект рішення за основу і в цілому. Прошу підтримати. Голосувати. Одноголосно. Спасибі вам.
Дякую.
Третє питання порядку денного – це про внесення змін до рішення Охтирської міської ради номер 44. Доповідає заступник начальника Наталія Павловна Серебрякова. Будь ласка.
До вашої уваги діюча програма. Вносимо зміни в додаток 1, пункт 1.2. Це поточний ремонт вулично-дорожньої мережі, ставимо 16 мільйонів і внос... Я не пам'ятаю,
Було мінус 8. Десь 8, кажется, було.
ну, приблизно, да.
Ага.
А ні, 10, прошу, 10, було 10 мільйонів, це саме стало, а зараз 16 мільйонів.
10, ну да.
І другий пункт: вносимо зміни придбання солі, піску, щебеню, суміші, бетонної емульсії, холодного асфальту для експлуатаційного утримання доріг міста. Це 2 мільйони 209 тисяч.
У нас написано 2 мільйони, да?
Да, мені.
Ну, що, нормально.
Було б непогано, да.
Виправимо.
Ну, то не подивитися,
Давайте ми розбагатіємо.
Ні, ну те додаємо бетон, придбання бетонної суміші, холодного асфальту, емульсію.
ага.
Ми тут ну, цьому переліку додаємо, що будемо придбавати.
Щоб на всякий случай, да?
Да, так.
Ну, хочемо попробувати те саме закупити холодний асфальт. Він там стоїть, а скільки ж він стоїть, господи, 25 кілограм, скільки він за тисяч?
100 тисяч, ні, 25 тисяч, це виходить там. Ой, я не пам'ятаю.
Ну, ми на 100 тисяч балакати може нема.
Да, на 100 тисяч.
Що якщо десь появиться яма, попробувати холодним асфальтом. І
Ну там потрібно буде,
Не бояться, просто взяти яму, любу. Вони є, нормально все. У нас.
ні, потрібно буде закупити емульсії і щебінь.
Ні, це у нас пісок, сіль.
Ну, я?
У нас тут були пісок, сіль, щебінь, а ми додаємо бітумна емульсія і холодний асфальт.
ЩПС.
Саму назву. Які питання до Анатолія Павловича?
У мене по 1.4 питання. Нанесення дорожньої розмітки. Вона вже нанесена по 3 мільйони.
Ні.
Ні, поки що не нанесено.
А буде наноситися?
Так, буде вересень місяць.
А чого вересень, а не...
Ну, щоб перед до снігу насипали, щоб не
Ну, як правило, це було весіння, коли той...
Ні, ну спочатку виходить, спочатку були не закінчені дороги, ремонт. Коли їх закінчили, подряд був уже трішки зайнятий. Зараз вони виїдуть тільки в вересні місяці.
Ну, так, в тому ж році те ж саме. Ну, діти йдуть в школу. Ми ж не думали, що вони не підуть. Ну, під 1 вересня, кінець серпня завжди. Ну, це десятками років, це не сьогодні.
Згодна. Згодна.
Ви кажете вересня, так? Да?
Угу.
Тендер у нас проведений на сьогоднішній день на 300 з чим-то тисяч, визначений переможець. Переможець нам повідомив, ми запрашували в серпні, повідомив, що вибачте, будь ласка, ми хотіли зробити у вас у маї місяці, ви нас не пустили в маї місяці, тому на сьогоднішній день
Вересень.
Ну, розмітка робиться на літній період.
у вересні місяці ми приїдемо. Ну, воно ж так, тільки ми дали тоді грошей, дали грошей, тоді додали ще трошки грошей.
Я чуть-чуть. Ну, а договір який то є, виграли тендер.
Звісно, тендер є і договор.
А чого ви товар не пустили?
Не були зроблені роботи.
Ну, не для зими, не для льоду ж розмітка.
Я розумію, я взагалі такий, що цю розмітку
Я оце не розумію вже декілька років підряд я не можу поняти, взагалі на що тоді її наносити. Вже ж по весні там.
є питання. Не об'ясняв би ще цю розмітку.
А на грейдерування 500 тисяч вже є гроші, чи вже не?
Ну тут
На грейдерування є кошти.
Да, ці є, ці ж підсипають і на саме.
єдине, що розмітка, що там визначений ГОСТ, розумієте?
Якщо потрібно якісь вулиці, пиши.
От біля Лечового ринка розмітка в районі 25 років. Вона ж і стоїть. Це не експериментально пророблена. Різні бітумні з фалкового заводу перевезли, вона ж стоїть досі. Ну тут ГОСТ, тільки коласкою треба наносити.
Да. Да.
Це в чому.
Так, є таке.
Тільки коласкою.
Ну, це питання проголосовано, це ми туди нічого не міняємо, воно було таке є. Виконання його, да.
Ні, це я питання задав.
Ні.
Переможець, ну, нас, понимаете, як в чому?
Мене як людину удивляє, на що на зиму робити розмір.
Переможець у нас завжди вибирається із його ціною. Не качеством, не скоростю, не там якимось. Ціна. От мінімальна ціна, да.
Що вона є, хорошо.
А те, що це, м'яко кажучи, може бути не зовсім качественно, ну, государство на це, к сожалению, закрива глаза.
Ну, от мене, я зараз не липко ж так, богодухов, правда, був, ну, липко. Ну, це краса.
Харківка це чи Молодухов?
Ні, ні, Богодухов. Так ніколи не було, я просто там вже часто буває, на сьогодні дороги ідеальні, розмітка. Це.
Та ну я б не сказав, це центральна, та що проїзна. І то вона ж, мабуть,
Ну, і чуть-чуть і до стадіона, то ну, навіть проїзна.
не знаю, там проїжджав Богодухов, там. Ну, та, що проїзна, вона не за рахунок бюджету.
Це 3 неділі назад.
У нас он Тростянець теж будується в бордюрах зараз, теж це за рахунок держави. 1,5 мільярда гепнули і будують там собі дорогу. А ми, місто, вибач, будь ласка, дорога державного значення Н-12, яка проходить від Кліментова, ну, образно говоря, заїжджає з Кліментова і виїжджає на Революції, то це
А та, що на Лохвицю, ну, бивша Лохвиця, Белгород, вона через місто йде.
ну, це
Вулиця Перемоги
теж держава.
Ну, вона ж одна й та сама, тільки розвітвляється там надалі.
і Шепетова, і Київська.
Ну, ця Н-12, вона виходить, в Кліментово заходить і проходить те саме, і виходить на Полтаву.
Ну, я номера це не знаю.
Це державного значення дорога.
Ні.
Як,
Ні, це ви правильно кажете. Тут мається на увазі те, що йде от Зінькова, ця ось дорога Зінькова і по вулиці Перемоги вийде на Пісарівку і на Бір. Оце ви державного значення теж.
ну, бивша Лохвиця Белгород,
Ну, це те саме, за рахунок міста.
така от Київська Перемоги, чого за рахунок держави?
А дорога та, що займається постійно, тільки я займався ще 10 років назад. Ми не можемо на сьогоднішній день дорога НДУ, яка йде чітко, інвентарний номер, звертається Кабінет міністрів, вже провели всі перемовини, провели, осталося, хто ж буде фінансувати об'їзну дорогу, та що по Охтирці йде.
Ну, об'їзна, звісно. Я за Київську, за Перемогу.
Утримують ці дороги, є, от, утримують за рахунок міста.
Ну, вона ж проїзна.
Ну, проїзна, так і що, ну проїзна.
Я знаю, що за державну кошти робили.
Ні.
Ну, як же?
Ну як?
Ну, Нестеренко робив, коли його за...
Та як і Нестеренко? Нестеренко робив за кошти міського бюджету. Нестеренко, коли робив Роман Константинович.
То за рахунок.
Ну що ви розказуєте? Я знаю, що всякі майно подавали.
А Перемога і Київська, ну, Лохвиця, Білгород, яке це місцеве значення? Ну, траса, я номер не пам'ятаю. Лохвиця, Білгород,
Ну вона в межах міста, всі дороги в межах міста місцеві.
коли ми Богодухова і Тростянця.
А ті города, да, отак от було прийнято те саме. В тих городах державне значення. А у нас виходить, та ну як ніхто не займався.
Я думаю, ніхто не займався цим.
Ви хочете сказати, що всі мери, які були, при Демченко займалися цим питанням.
І все.
Ну чого ви все? При Алексєєву займалися цим питанням передачею, ну тільки ж ніхто не хоче забирати цю дорогу з міста. Вона вважається місцева дорога місцева.
Тобто, Наталя Павловна, розмітка буде в вересні місяці, так? У кінці, тому що вересень іде вже.
Там уже хто його знає.
Вже щось вихідні, там половина буде місяця.
Почався. Вже перша декада вже пройшла.
Буде, якщо не буде тривог, не буде то сам зривів.
Хіба не вспіють?
Хіба що не спіють.
Та там період дощів вже осінніх, а потім сніги, да.
Щось не видно дождя. Да, щось дождя не видно. І зима, предположительно, теж була така тяжела.
Так, давайте по питанню, шановні,
Мінус 2 плюс 2. І оце буде за сутки міняти.
який розділ? 1, 1, да? Ні. 1, 2.
Ні, розділ 1, 2 і другий. Додаток 1.
Добавляємо 6 мільйонів. І друге питання, додаємо перелік. То, що сказав. Є питання ще? Остальне все проголосовано, прийнято. Зміни тільки два пункти. Якщо немає до Наталії Павловни питань, окрім того, що задавав Григорій Михайлович, то
Ні, то ж питання ж не в тому.
так, прошу за основу і в цілому підтримати дане рішення. Хто за?
І Наталію Павловну буде
Так, дякую, Наталія Павловна, спасибі. Третє питання різне. Які питання?
Четвер.
Четверте.
О, четверте питання різне. Які питання?
Нема, відпуска.
Депутати, дякую. Завтра запрошуємо на 51-шу позачергову сесію.
А коли буде черговий?
Як закінчиться війна?
Нас
Алло.
На 7
Наскільки
На 9 годин.
площі.
Алло.
Так.
Вікторія Володимирівна, коли сесія?
Я вам також.
Завтра на 9 годин. Ми надіємося, що війна скоро закінчиться.
Можна вимикати чи ні?
Ми хотіли, щоб вона завтра закінчилася.
Ну, вони там поїхали десь займаються, я зрозумів, я зараз просто на комісії. Хорошо, я зрозумів. Добре.
Якщо президент підпише закон, то